Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про соціопатів. Соціопатія – це розлад особистості, один з різновидів психопатії, який характеризується девіантною поведінкою. Як формується соціопатія? В першу чергу це генетика. По-друге, один з батьків за дослідженнями мав теж якісь схильності, тобто розлади певні, і це складне тяжке дитинство. Далі, як ми можемо розпізнати, що перед нами соціопат? На перший погляд вам може здаватися, що він слабкий, вразливий, невпевнений в собі, але насправді ця людина зовсім не така. Вона маніпулює, постійно обманює і не відчуває почуття провини. Взагалі, соціопати конфліктні, у них багато агресії та імпульсивності. І реакція дуже часто неадекватна. Тобто в тих ситуаціях, де можна промовчати або обійтися просто розмовою, йде спалах, збудливість і імпульсивні дії. Такі люди мають досить вибіркову прив'язаність. Поясню, вони можуть дуже сильно любити, наприклад, котів, але зовсім не розуміти, не приймати і бути жорсткими з людьми або іншими тваринами. В них немає чутливості, вони не можуть відчувати емоції інших людей. Що ще важливо знати, в них дуже часто йде девіантна поведінка. Що це таке? Вони порушують закон, для них немає ніяких соціальних норм, і вони часто бувають за ґратами. Тобто це люди, для яких немає ні моралі, ні совісті, ні етики. Соціопатія зустрічається як у чоловіків, так і у жінок, тут немає ніякої різниці. І, звичайно, психопатія і соціопатія – це ті люди, які не ходять на терапію, не звертаються до психологів, до психотерапевтів, оскільки вважають, що у них і так все добре. Однак, якщо ви знаєте людину, яка має всі ці властивості і дуже схожа на соціопата, я рекомендую триматися від неї подалі. Вона може бути досить небезпечною і, найважливіше, ви ніколи не знаєте, чого від нього чи від неї можна очікувати. Тому, якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть під цим відео. Я вам бажаю миру та добра!